Тут таємниці за вашою спиною. Тут, ви знаєте, є якась людина, якій дуже важко без вас. Боже, як мені ця моя кофточка подобається. Я так її в цьому році ні разу не одягла, крім на відео, ви розумієте? Так, і це чоловік, який, знаєте, хоче, вибачте, впіхнуть невпіхуєме. Тобто він тут намагається, він все думає, бути з вами, не бути, або якось, ну не знаю, тут якось все він хоче е, взвісити, що краще, да? Зважити, вірніше сказати. Або при цьому він хоче і вас мати, і ще щось е, при цьому мати на, на рівні. А так не буває. Жінка повинна бути у чоловіка на першому місці. Так, і що? І аркан сила. Тобто карти кажуть, що все ж таки цей чоловік, він присмирить собі оцього лева, да? О, який оце мутить.